Всім привіт! Мене звати Віка і я рада бачити вас на своєму каналі. Це моє перше відео на YouTube і, чесно кажучи, я надзвичайно хвилююся і буду вдячна за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звичайно ж, підписок. Сьогодні пропоную вам розповісти про свої прочитані книги серпня. Їх було не багато, не мало, сім книг, шість паперових і одна електронна. Перша книга, яку я прочитала, це була «Карпати. Коротка історія мандрів» Ірини Пустиннікової, яка вийшла друком у видавництві «Локальна історія». Перше, що хочеться сказати про цю книгу, коли її береш в руки, так це те, що вона неймовірно красива. Книга наповнена багатьма фотографіями та фактами. Маємо карту і, в принципі, по цій карті ми рухаємося від Трускавця, Сколе, Демня на околиці Скольського чи Скольського, не знаю, як правильно, Гребенів, Славсько, Свалявщина, Воловець, Рахівщина і так далі. Мені книга, чесно кажучи, сподобалася, дуже сподобалася. І якщо я буду десь в Карпатах, буду знати, що я буду туди їхати, то я обов'язково її візьму зі собою. Мені буде цікаво подивитися, порівняти, може щось нове дізнатися, тому моя вам рекомендація. Наступна книга – це «Дім між трьох світів» Тані Гуд. Нашумівша і дуже відома всім книга, але, на жаль, вона мені не сподобалася. Точніше, не то, що не сподобалася, я якось очікувала більшого від неї. Книга розповідає про молоду дівчину Зоряну, яка після втрати своєї мами почала бачити дивні видіння чи то сни. За нею почали ганятися якісь різні монстри. Чи вони справжні, чи вони не справжні, невідомо. Єдине, що дівчина знає, це, так це те, що вона божевільна. По крайній мірі, вона вважає себе божевільною. Одного разу її переслідує монстр, і вона потрапляє в цей самий дім між трьох світів. В цьому домі мешкає орден. Орден, який має боротися з різними потойбічними істотами, з різним злом, ну і тому подібне. А, чесно кажучи, зла такого прям я тут не побачила, з яким би цей орден бився. Та і, в принципі, я не зрозуміла, що він, чим він взагалі займається.
Дівчині потрібно буде розібратися, чи добрий цей орден, чи злий. Ну, по крайній мірі, я так зрозуміла. А чому я говорила, що книга мені не сподобалася? По-перше, мені геть не зайшов, не те, що не зайшов, мені не сподобався сам світ, як він прописаний. Тобто він дуже погано прописаний. Також герої. А якщо другорядні герої ще півбіди, то головна героїня це взагалі нікуди не годиться. <laughs> Вона постійно ниє, вона постійно всім незадоволена. Крім того, що вона говорить: я божевільна, я у всьому цьому винна, я краще лишуся в якомусь там підземеллі і буду чекати, поки я помру, хай я краще лишуся тут, загину, ну і тому подібне, ніж буду боротися за своє життя і за своє спасіння. Ну, якось так. До речі, я дуже люблю українську міфологію і легенди, але, чесно кажучи, тут дуже і дуже мало. Тому я не знаю, чи буду читати наступну частину. Звичайно, хотілося б мені, бо, я думаю, авторка б виправилася, але побачимо, не знаю поки. І ледь не забула сказати, що це лише моя суб'єктивна думка, і я не хочу е, бачити цього всього хейту, бо в інстаграмі мені вже понаписували там багато всього різного, що книга супер крута, що книга одна з найкращих прочитаних і тому подібне. Тому якось так, це лише моя думка. Якщо вам книга сподобалася, то я тільки за вас рада. Наступна книга – це «Сила опору. Українці в радянських таборах». Це також книга від видавництва «Локальна історія», і я можу вам показати, наскільки вона мені сподобалася. Це надзвичайно важлива книга, я вважаю, що її має прочитати кожен. В ній розповідається про людей, які боролися за нашу з вами незалежність, про людей, які вижили у таборах, про людей, які навіть після того, як вони пережили те все, що там було, вони і далі боролися. Тому я дуже багато про неї не буду розповідати, її просто потрібно читати. Наступна книга – це «Коли відлітають серпокрильці» Теи Саніної.
Це психологічний роман про взаємостосунки у родині. Насправді це зовсім невеличка історія, всього на двісті сторінок, але мені неймовірно сподобалася мова авторки. Вона надзвичайно красива, навіть не красива, а поетична. Вона розповідає про період ковіду. Тоді, коли люди сиділи на карантині, тоді, коли вони тільки е, вийшли із локдауну, пам'ятаєте ці часи, так? Е, коли люди були дуже сильно налякані, до медіаторів. До речі, знаєте, хто такі медіатори? Якщо знаєте, то напишіть мені. Звертається сім'я, яка не може поділити спадок. Е, та що ж таке, господи? Скільки можна? Як не собака виє, так ще якась херня. І саме період медіації вони відкривають свою душу. Все те, що накоплювалося за період всього життя. А особисто мені книга сподобалася. Я, в принципі, люблю таке читати, тому непогано. Наступна книга – це «Тигролов». <laughs> Насправді я її читала через те, що ми її обговорювали на книжковому клубі. Я її читала ще в школі і вже, чесно кажучи, трішки підзабула, що там було, тому е, теж на ній довго не буду зупинятися. Я думаю, її всі читали, її всі знають. Це класика, класика, яка розповідає про Григорія, такого собі українського супермена. <laughs> Чому супермена? Тому що його там калічили, з нього знущалися, його катували. Він випригнув із потяга на величезній швидкості, він був голодний, холодний і все інше, але він вижив, і з ним нічого не сталося, все супер, все клас, навіть дівчину зустрів своє кохання. Сюжет вам всім відомий, надіюся, якщо ні, то читайте. <laughs> Однозначна рекомендація. Далі, наступна книга – це фентезі Мари Вульф. Це друга книга авторки, яку я в неї читала. Перша була це Повернення ангелів, яка мені неймовірно сподобалася. Якщо та книга була про ангелів, то ця книга про сестер відьом. Ця книга мені сподобалася. Це наче всі жінки-відьми на мінімалках. Також розповідається про трьох сестер, в однієї з яких немає сил через те, що вона сильно захворіла, її вкусила якась там нечисть і в неї, в неї зникли сили. Я з нетерпінням чекаю продовження. Хоч я і не багато читала фентезі, але я хочу продовжувати знайомство з цією серією. Ну і остання книга, яку я прочитала в серпні, це була збірка оповідань «Дерева з кулями». Насправді збірка зовсім невеличка і налічує всього, по-моєму, одинадцять оповідань, але вони надзвичайно відгукуються. Це оповідання про війну. Ці оповідання абсолютно ніяк не пов'язані між собою. Події відбуваються в різних країнах, події відбуваються в різний часовий проміжок. Їх поєднує одне слово, і це слово, яке ми всі з вами знаємо. Війна. Ще хочу сказати, що деякі з оповідань, вони дійсно на реальних подіях. Деякі оповідання, вони повстали із легенд та байок, а деякі оповідання просто придумала авторка. Але по факту це нічого не змінює, адже війна скрізь однакова. Особисто я дуже люблю збірки оповідань і прочитала їх уже достатньо. А, і можу сказати, що ця збірка потрапить і одну, в одну із кращих прочитаних. Тому якось так. Дуже дякую вам за перегляд. Ви навіть не уявляєте, <laughs> як я це все довго знімала, <laughs> як я намучилася з цими сусідами, бо їм всім в один момент потрібно і поли мити, і собак вигулювати, і світло, до речі, є, то і ліфт їздить туди-сюди. Ну, коротше, це було тяжко. <laughs> Якщо ви додивилися до кінця, то я дуже і дуже вдячна вам. Напишіть, будь ласка, скільки ви прочитали книг в серпні, які б відео ви ще хотіли бачити на моєму каналі. Можливо, щось було не так, то вибачайте. Дякую всім за перегляд. Па-па!